Платформа «Київстар ТБ» представляє сезон прем'єр та оріджинал серіалів «Київстар ТБ».
Згадали паливну кризу на території Російської Федерації, знову ж таки, так званої, і вона поширилася на тимчасово окуповані території. Є інформація, і ви запостили її в себе в телеграм-каналі протягом тижня, що в Мелітополі проблеми із бензином і дизелем. Не можна знайти їх на АЗС, так?
Так, <laughs> вже все, тютю. Причому це вчора вже шукали, де ж його взяти, тому що позавчора Баліцький сказав, це все українське ІПСО, є певні проблеми, але ситуація під контролем. Я так розумію, мелітопольці в окупації вчора поїхали подивитися, що ж там з контролем. Та? А з контролем все гаразд, ну, дуже легко контролювати то, чого нема. От нема палива, вони його контролюють. В Криму сьогодні така сама ситуація зранку закінчилась по великих містах, по більшості заправок закінчився бензин навіть преміальних марок. І якщо рухатись далі, туди вглиб окупованих територій, вздовж Бердянська до Донецької, Луганської областей, то там поки що є бензин, але він просто шаленими темпами здорожчує щодня. І, в принципі, це от передвісники того, що ось-ось і вони закінчаться. Там, в принципі, є по Донецькій області, я знаю, чому він є, тому що там в Маріуполі величезна база є, де вони переховують цей бензин, умовно кажучи, там в Донецьку воно трохи є, ну, але ж воно не нескінченне, да, рано чи пізно все має закінчитися, а нового брати нема де. Новошахтинський НПЗ дуже яскраво четвертий день, хоч там бензини не переробляють, на жаль, але він дуже яскраво так посилає нам сигнали про те, що да, є певні проблеми в російській нафтопереробній промисловості. Але є ще речі, да, я там не беру Владивосток, де зникло все вже там Приморський край. Дуже цікаво зараз спостерігати, і у нас є такий геп, дуже мало хто це робить насправді, ну я маю на увазі дірка така в інформаційному полі. Ми не дивимося, що кажуть росіяни на центральному рівні, зокрема з таких речей. Да? Дуже цікаво, як вони намагаються розтлумачити росіянам, що все буде гаразд, випускають цілу низку експертів, які розуміють, що це все торба, бензину немає, немає його де взяти, а треба щось розповідати, що це, ну, чомусь. В принципі, закінчилось тим, що сьогодні зранку вже вийшов якийсь на РІА Новості, мені здається, якийсь експерт, який сказав, це через українців. Все, без бензина проблема, тому що у нас на ремонті НПЗ. А НПЗ у нас на ремонті, тому що вони б'ють. І це вперше на інформаційному полі російському було визнано, що проблема з бензином покликана не якимись там технічними процесами, вітром чи там кліматичними умовами, змінами, да, там, є, як вони намагаються завжди це роз'яснити, що це результат війни і це перемога України тим, що вона вибила російську логістику. Якщо подивитись на НПЗшки, які ми побили, то фактично ми до 40% на сьогоднішній день мінімум їх нафтопереробки в бензин в першу чергу зупинили. З липня в них заборонено експорт бензину, а тепер вони вводять ще обмеження. А тепер він просто зник.
Саме цікаве, що ми маємо розуміти, його ж нема де взяти. Ну це ж країна бензоколонка, вона викачала все те, що в неї було, і тепер треба тут якось закачати. А хто може продати Росії бензин? Китай, який викупив його за дешево, ну навряд чи він на це піде. Індія, яка викупила там частково нафту і нафтопродукти, да, і їх продає. Ну можливо, але ціна там буде така, що Росія її не потягне. Ну тобто це чудова ситуація, яка дивно може закінчитися зі зльотом чорних лебедів, отих самих, і якимись бензиновими бунтами. І це, ну, може нас всіх здивувати, але таке можливо. І от що ми маємо робити разом зі всіма нашими органами, які є і ПСОшні, які є контакти, мені здається, разом з журналістами казати росіянам, що треба бунтувати, що це 1985 рік, там зникла водка свого часу, да, заборонив її Горбачов і розвалився Радянський Союз. От тепер те саме відбувається з бензином. Зник бензин, це щось не те. Розвалиться Росія, треба щось виходити від уряду, вимагати рішень, бо далі посипеться економіка. І най вони бунтують. А якщо зробити там трохи серйозніший вигляд і подивитися, до чого це призведе, це ж не просто черги на автозаправочних станціях, бійки за бензин, сварки, скандали і гроші. Це економіка. Як не крути, в бензин зав'язано все, да? Все паливо, воно в ціні всього. І якщо нема чим возити, якщо нема чим довозити, доїжджати до роботи, то воно якось зупиняється. Вони на лісопедах не будуть кататися, розвозити товари. Це має робити кур'єри, які заправляються паливом. І це не електрика, і це значною мірою не дизель, якщо брати міські всякі доставки, якщо брати таксі, які не будуть перевозити. Тому що там же в них і газ почав зникати, до речі, окрім всього, тим, які автівки заправляють. Тобто чудова ситуація, чудова, і це той саме, ми доходимо до тієї самої кризи, в яку в нас свідки того, що Росія може воювати вічно, не вірять, що Росія добирається до піку економічної кризи, до тої самої точки, після якої вона, якщо допустить і продовжиться війна, вони перетнуть і воно набере незворотнього руху, вони не зможуть цим впоратись. І от саме коли вони дійдуть до цієї точки, розпочнуться мирні перемовини. Тому з таким силою, як воно розгортається зараз, десь жовтень-листопад, можемо очікувати, що Путін від бла-бла, Аляска історій і оці денацифікація України, наші вимоги, якими були і будуть, перейдуть вони до реальних вимог і до реального сядуть за стіл перемовин, тому що вони розуміють, що прийшов час. І прекрасно, тобто треба продовжувати. Чим більше буде палати НПЗ, сьогодні Усть-Луга, да, у нас там трошки прикурила в Ленінградській області. Ну і от якщо так буде продовжуватись, а воно буде продовжуватись, і це ми ще свою ракету не запустили, да, Фламінго, умовно кажучи, і це нам ще виявилося, американці не дають бити своїми ракетами і англійськими штормами, ми, на жаль, не можемо бити. Тому у нас ще є резерв, як швидко скоротити російську економіку до рівня приблизно нулю. Тому подивимось.
Ну, от, власне, хотілося б підняти питання заборони ударів по території Російської Федерації з боку американців. І, якщо не помиляюся, ці інсайди поширило сьогодні видання Wall Street Journal. І також, і ми поза записом обговорювали з вами цю тему, президент України Володимир Зеленський нагородив спецпосланця президента США Дональда Трампа Кіта Келлога орденом за заслуги першого ступеня. Скажіть, будь ласка, пане Петре, ваша думка, яка мета переслідувалася і як це може вплинути на потеплішання стосунків із теперішньою адміністрацією президента США?
Ну, давайте так, почнемо з прагматики. Да? Тобто, так, це крок зрозумілий, для чого це теоретично було зроблено. Це було для покращення стосунків з Трампом. Це гра в папочку у нас продовжується, да? Тому що, як і всі європейські лідери, змушені танцювати навколо, а ми змушені начебто танцювати ще більше. І ясно, що це було зроблено для цього, скоріш за все, і безумовно, я би навіть сказав, що для того, але тому що не тільки Кіт Келлог, там же і ці Трампа, як його пастор був нагороджений начебто. Але, ну, давайте відверто казати, да, повернемось в реалії, і це просто якийсь іспанський сором. Ну, тому що, з одного боку, якщо так просто відійти від якоїсь публічної позиції і суто суб'єктивно подивитись, да, з точки зору українців, за що ми нагороджуємо адміністрацію, представника адміністрації Трампа? За те, що ми нуль отримали допомоги з моменту обрання Трампа. За те, що нам зупиняли допомогу вже кілька разів, яку нам, в принципі, забезпечила попередня адміністрація, да, адміністрація Байдена. За те, що нам зупиняли розвіддані ділитись, таке вже теж було. За те, що на нас тиснуть і виключно нас примушують до миру навіть зараз, да, і ми всі це знаємо. За все і за все за це ми, а за кабальну угоду, от і що можна, за колоніальну, якою ми віддали, по суті, свою частину своїх покладів і на нашу спадщину наших дітей, а натомість не отримали, ну, приблизно нічого, як це теж показала практика. Да? Ну, тобто, і за все це ми нагороджуємо людину, яка має найменший вплив в адміністрації Келлога, яка легалізувала незрозуміло для чого Лукашенка. І як нам тут не має бути соромно перед іншими людьми, навіть нашими західними партнерами, які дійсно на це заслуговують. Ну, наприклад, Марк Рютте, да? Він і коли був прем'єр-міністром Нідерландів, і зараз, ну, мені здається, це неоціненна допомога, яку він робить. Макрон і купа людей з адміністрації Макрона, всі наші балтійські партнери, всі наші скандинавські партнери, яких частково, на щастя, сьогодні нагородили. Ми обрали Келлога. Я не розумію. Ну, я би зрозумів, якби ми нагородили Трампа, якби ми нагородили Рубіо, якби ми нагородили навіть Ді Джей Венса, Це було б ясно, що це політичний шлях, ну, політичний крок для того, щоб догодити Трампу, для того, щоб покращити стосунки з тими, хто дійсно дотичен до прийняття рішення. У підсумку краще б ми дочку Келлога нагородили, вона більше зробила за свого батька, і навіть в іксі вона робить більше, аніж робить він. Добре, що це було не Грехем, і що є у нас така персона, наш улюблений сенатор, який блокував весь час нам допомогу, зараз виходить систематично з якимись заявами, ми з цими заявами бігаємо про ці санкції, нічого не зростається, ці всі, мені здається, вже зрозуміло, але ми обов'язково його цитуємо. Ну, тут от дивна ситуація, від якої трошки стає соромно, тому що не тому, що ми змушені, як українці, приймати політичне рішення, а тому, що, ми здається, рішення з точки зору, ну, зокрема, по Келлогу, воно не саме краще, яке можна було прийняти з точки зору прагматики. І тут постає питання, як і будь-якого найкращого рішення, а що можна було зробити інакше, і а якщо зроблено, ну, не дуже добре, да, то тут і питання критики має поставати. Ну, така історія. Я мовчу, що зрозуміло, що це було зроблено. Ніщо нам не заважало, готуючи це рішення, якщо воно було підготовлене і якщо воно стратегічно було підготовлено не так, як у нас іноді відбувається в країні, ніщо не заважало заснувати нам окрему нагороду, і це було правильно для наших партнерів за внесок в обороноспроможність, незалежність України, бла-бла-бла. І цієї однієї з цієї нагороди нагородити Келлога. Це була б нагорода, яку ми розуміли, що вона ніяк не корелюється з заслугами українців в Україні, а насправді, да, вона суто там має зовнішній трек, і це було б нормально. Я вже мовчу про наших захисників, які і про купу людей, і волонтерів, і всіх, хто дотичен до фронту і до нашої перемоги, хто цю перемогу, цю нагороду не отримав, і всі знають, як вона складно в країні отримувати нагороду, навіть тим, хто її заслуговує. І отак от, ну, не знаю, я тут дуже двоякі почуття. Ясно, що треба було щось робити на День Незалежності на зустріч адміністрації Трампу, такі, на жаль, правила гри. Але, ну, цей крок, мені здається, він трошки щонайменше, да, викликає іспанський сором. І не інакше це тут не назвати.
Ну, от хочу вам опонувати. Дуже сумнівна ідея, щоб нагородити Рубіо чи то Джей Ді Венса, який відверто просто поводився як ще із лютого місяця, перепрошую на слові, і зрозуміло, що це за людина, і точно він не заслуговує на нагороду, хіба що, якщо вони зможуть добитися від Владимира Путіна перемир'я. І після цього ще допомагати, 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 <laughs> як попередня адміністрація Джо Байдена.
Давайте, пане Петре, повернемося до території тимчасово окупованого Маріуполя, і ви знову ж таки у себе в Телеграмі запостили інформацію і відповідні зображення, що напередодні ввечері зафіксовано було перекидання 15 вантажівок із боєкомплектами. Також були тягачі з танками, і вони всі їхали в напрямку Розівки і Пологів. І також ви ділилися інформацією, що росіяни змінили порядок маневрування та місця розташування протиповітряної оборони. Чому?
Ну, підтягнули ближче до території, до кордону Донецької області, ну, на максимально, я так розумію, безпечну відстань, тому що по Запорізькій області дуже багато їх там повибивало, і по Донецькій області повибивали всяких ППОшок. От вони їх підтягнули частково на заміну, частково намагаються уникнути, вони маневрують під наші маневри нашими безпілотними системами. Тому що маневри безпілотниками, як летять безпілотники, хто відслідковує, воно плюс-мінус зрозуміло. І росіяни нічого практично не можуть цим зробити, тому вони так і маневрують. Ну, наприклад, там частина йде по морю наших, наскільки я розумію, там через Мелітопольський, Приморський район виходить на Азовське море і пішло вздовж моря, і там дуже складно їх перехоплювати. Частина йде якось на північ Ростовської області. Там, але оце маневрування, все ж таки ми схиляємось до думки, останнє переміщення ближче до кордонів Донецької області, і вони трошки їх північніше підіймають. Судячи за все, це пов'язано з от нашими атаками на Міллерова, нашими атаками на цей край, да, Шахтинський, Новошахтинський район Ростовської області, тобто там аеродроми, там НПЗшки, там залізниця, там концентрація висока того, що нам цікаво за наших ударів, і, скоріш за все, вони просто перебудовують свій ешелон, щоб максимально це захистити. Дуже цікава тенденція, подивимося, що до чого воно призведе. Сили оборони наші в курсі і, наскільки я знаю, виробляють вже заходи реагування, що з цим робити. Щодо перекидання. Так, перекидання потрошки поїхали, ми їх фіксували весь тиждень. Не можу сказати, що це прямо тотальне велике перекидання, бачили ми і більше. Єдине, що вчора їхали танки, і це дуже дивно. Дивно чому? Тому що вони їдуть на Пологи, скоріш за все, далі кудись теж будуть переміщуватись і, скоріш, в бік Василівки. Чому? Тому що ми не бачимо в районі Гуляйполя активних бойових дій наступальних, по іншій лінії фронту аж до Оріхово-Василівки теж не бачимо, а отам вже ближче по Василівці дійсно достатньо висока активність, вони там намагаються сунутись, однак, ну, знов таки, не співставно це з Покровськом, наприклад. Тому отакі накопичення продовжуються, ми за ними спостерігаємо, ми тримаємо в голові те, що кажуть речники оборони, сил оборони наших, і те, що і президент казав про те, що так, вони хочуть наблизитись, ну, хочуть почати наступальні дії на Запоріжжі. Знову ж таки, ми переконані, що основна мета їх, це на от зараз, да, оперативна, Це в першу чергу наблизитись до Запоріжжя на відстань нанесення артилерійських ударів і на відстань, ну, спокійного панування FPV-дронами їх на оптоволокні, наприклад, для того, щоб влаштувати терор, аналогічний терору, там, який є в Херсоні, це насправді достатньо ефективно дестабілізує ситуацію. На жаль, через те, що ми досі не можемо напрацювати реальну комунікацію з нашими людьми і там дивитися на два кроки вперед, аніж дивитися там прямо собі під ноги в цілому. Тому росіяни, на жаль, розуміють цю нашу слабкість і туди намагаються давити. Тут у нас може бути єдина протидія, окрім сили оборони, все ж таки змінювати певні політики з точки зору і поводження з людьми на прифронтових територіях, з евакуаціями організацій і так далі, все ж таки. І, можливо, тоді росіян цей запал спаде, тому що ніякої військової, ніякої іншої складової, окрім терористичної, в цьому, да, ну, просуванні в бік Запорізької області, в бік Запоріжжя безпосередньо немає. І ніяку іншу ціль вони собі від того не ставлять.